Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні стартувала нова акція від біржі BYBIT на честь Дня закоханих. Пам'ятаєте, да, що скоро такий день, хто не знає, то це 14 лютого. І ось стартувала така акція. Вона цікава як для тих, хто вже має аккаунт на BYBIT, так само цікава для тих, хто ще не має його, просто випадково попав на відео, подивився, думаю, про що тут йдеться, можливо, там завести аккаунт, зареєструватися, так? Дивіться, в першому варіанті, якщо вже маєте аккаунт, ви можете запросити друга, подругу. Він виконає, вона виконає певні умови, зараз про них поговоримо. Ви та ваш друг отримаєте по 25 USDT бонусом. Супер! В другому варіанті ви реєструєтесь за посиланнячком, яке є в описі, це якщо у вас ще немає аккаунта. Посиланнячком в описі, виконуєте умови, отримуєте 25 USDT бонусом. Потім берете своє реферальне посиланнячко і роздаєте його друзям. Друзі реєструються, також виконують ці умови. І кожен друг отримує по 25 бачинських, і ви за кожного друга також отримуєте по 25 бачинських бонусом. Все супер! Цікаво всім, тому, друзі, давайте зараз розкажу, що потрібно робити, а ви перед цим, будь ласка, хто ще не підписаний на канал, обов'язково це зробіть, і на телеграмчик, посилання в описі. Там вже є ця інформація, ще до того, як я знімаю відео, я вже казав не раз, що туди інформація поступає більш оперативно, тому переходимо за посиланням в описі і підписуємось. Тепер давайте конкретно, що ж потрібно зробити. Трішки нижче тут є умови. Перше, ми вже казали, треба зареєструватися і ще потрібно пройти KYC. Це обов'язкова умова в період проведення. Період проведення у нас 8 лютого, тобто вже почалося до 23 лютого, 12 година за Києвом. Якщо у вас вже є аккаунт, то саме в цей проміжок часу, в цей період вам потрібно запросити друзів, і тоді ви зможете прийняти участь у даній акції. Тут є друге у нас протягом 7 днів після реєстрації внести від 100 USDT. Або можна іншої крипти, але на таку суму в еквіваленті. Зрозуміло. Давайте далі. Так, протягом періоду проведення, тобто до 23 лютого, вам потрібно наторгувати на суму від 500 USDT, тобто зробити торговий обсяг. Хто не знає, що таке торговий обсяг, це купити, продати, це сума всього, купив, продав. Тобто, якщо тут від 500, то купити на 250 і продати на 250, це і буде 500. Це так, для прикладу. Думаю, також зрозуміло. Про KYC ми вже сказали. Ось, в принципі, всі умови, да, тут так і написано, простіше не буває. І ще такий цікавий момент, чим більше друзів ви запросите, тим більше отримаєте. Для нас це тільки супер, тому можете запрошувати не одного друга, а декількох, і зрозуміли, да? Чим більше, тим краще. Ось така у нас акція. Якщо будуть виникати, залишаються якісь питання, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Друзі, не забуваємо поставити цьому відео лайк, підписочка на YouTube, на Telegram. Дякую вам за перегляд, великих вам заробітків, гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!